Усім привіт! Сьогодні поговоримо про дорогі іграшки для найбільш розбещених хлопчиків, ну і, можливо, дівчаток. Сьогодні в нас на огляд Meze Empyrean два. Е, ну, думаю, компанія Meze не потребує особливих представлень. Я з ними був ще до того, як вони стали знаменитими. Я оглядав чи одну, чи дві їх модельки, які були ще до дев'яносто дев'ятих Classic, і тоді Meze були маловідомою компанією. Це, звісно, дивовижний факт, але потім з дев'яносто дев'ятими Classic вони заслужу, дуже заслужено вистрілили і стали популярними. Я не знаю навіть, мені здається, що дев'яносто дев'яті Classic за кількістю продажів вони там, якщо і не встановили рекорди, то війшли там в якусь топ десять або щось таке серед, звісно, не, не найдешевших навушників. А вони потім випустили сто дев'яті, дев'яносто дев'яті були в різних версіях, внутрішньоканальні навушники, особливо класні Advar, які я дуже полюбляю навіть зараз. Ну, тобто багато чого вони випустили, але, звісно, головним предметом вождеління, бажання для всіх аудіофілів була їх планарна лінійка. Починаючи з, перв-, з перших Empyrean, які вони випустили разом з нашою компанією Rinaro, яка зробила випромінювач для них, вони так і йдуть рука об руку. Rinaro виробляє нові, як, втворює в життя нові ідеї в випромінювачах, але незмінно залишається їх ідея гібридного масиву ізодинамічного. На одному випромінювачі використовуються два типи доріжок. Плюс там ще багато всього, спеціальні магнити, амбушури, які допомагають створити більш рівне магнитне поле, тобто купа ідей, плюс в цілому Meze не змінюють особливо свій дизайн, так, трохи змінюють елементи. Ну, це в цілому логічно, тому що дизайн, давайте будемо відверто, дуже вдалий. Потім вони створили Elite, але насправді Empyrean і Elite, вони, як не сказати, що це там нижня моделька чи верхня, тому що в них, попри різницю в ціні, да, Elite в нас коштує чотири тисячі, а Empyrean дешевше. Все ж таки це два варіанти крутого звуку. Просто, скажімо, Empyrean він такий більш драйвовий, а Elite більш витончений. Тож, ось ми тепер маємо другу версію, їх вартість складає сто тридцять тисяч гривень. сто тридцять тисяч. Класно звучить цифра, звісно, тож посилання на Porta.Fi додам в опис. Давайте подивимося, що там вони нам пропонують. Ну і плюс в мене йде з ними ось цей класний кабель, це посріблена медь від Фурукави. Ну, тут Meze там завжди роблять класні кабелі для власних навушників.
А анекдот дня сьогодні такий. Я зову свого кота Фідель, тому що він Кастро. Meze, вочевидь, розуміють, що навушники такої цінової категорії не можна продавати в якійсь затрапезній картонній коробочці, тому вони свої флагмани завжди а, продають ось таких чемоданчиках, кейсах, тобто він дуже класно виглядає, він доволі надійний, тобто оберігатиме добре ваші навушники. Ну і порівняно з першою версією Empyreanів він став менше, що, як на мене, гарний крок вперед, він компактніше. Тобто він тепер розміром, ну, трохи більше за навушники. І плюс тут тепер немає замочку, який можна закривати ключиком, але хотів сказати, на жаль, а потім подумав, а на хіба воно треба? Це дійсно така непотрібна річ. Тож просто відкидаємо ці замочки і відкриваємо кришку. З аксесуарів у нас тут така книжечка, в якій розказано, які у вас тепер класні навушники, що в них вкладено, які ідеї і так далі. Тобто її треба прочитати, щоб налаштуватися. Без якась ось тут карточка з серійним номером, скоріш за все. Хай тут і лежить. Безпосередньо навушники, на які ми подивимося ближче, і запасна пара амбушурок. Тобто майже з усіма модельками Meze кладуть змінні амбушури. Тут в нас чиста Алькантара, а тут її сестра Аль-Джазіра. Жартую, тут у нас гібридні навушники, тобто частина, частково це якась шкіра чи шкірзам, частково Алькантара, тобто така гібридна моделька, і тут, вочевидь, все це обумовлено виключно акустичними ідеями. Далі в нас ось такий мішечок, і в ньому комплектний кабель. Виглядає яскраво, презентабельно, дуже гарно зроблений, тобто, як бачите, вся зовнішня презентація на класному рівні. З точки зору дизайну, Meze продовжують використовувати ті ідеї, які вони знайшли ще для першої версії. Ну а в цілому, навіщо міняти те, що добре працює, і те, що є одним з найкращих наразі рішень на ринку. Тобто тут форма цих чаш, їх кріплення, ось ці елементи для регулювання, оголів'я, тобто все зроблено дуже схоже. Різниця в нас в тому, що тут інший гриль, інша кольорова гама. Звісно, мені здається, що чорний з сріблястим виглядає більш строго і більш <laughs> імперськи. Інші чаші, ну і тут по, по дрібничках там багато чого допрацювали. Плюс ще трохи по-різному зроблені ці виходи з чаш. А, але насправді ні, це мені так здавалося. Тож, насправді, тут конектори розміщені, розташовані однаково. Тож, хай перша версія полежить у нас на фоні, подивимося на нову.
Е, що ж, гарна кольорова гамма. Зверху в нас, як завжди, оголів'я з карбону або вуглепластику. Воно забезпечує гарну силу притискання, воно легке і в той самий час доволі надійне. Тож гарна ідея прийшла в голову інженерам Meze. Нижче розташоване ще одне їх ноу-хау – це ось така омега-подібна смужка шкіри на голові. Тобто завдяки тому, що тут є ось такі крильця, які підтримують її, вона плотні, щільніше прилягає до вашої голови, і за рахунок цього вага розподіляється більш рівномірно. А враховуючи те, що у нас тут полоска ширша, широка і м'яка, вона дуже гарно розподіляє всю цю вагу. Хоча навушники, звісно, не назвеш дуже важкими, все рівно тут магніти і магнітна система потрібна для планарів, все ж вони не, сам, не най, найлегковажніші. Тут у нас відмічено, що це друга версія, а на голові написано, що це Empyrean. Далі в нас ось такий перевірений теж часом вузол кріплення чашок. Дуже гарно зроблений. Щоб регулювати розмір, ви можете просто рухати його вище та нижче, щоб знайти ту позицію, яка вам потрібна. В нас обертання у двох плоскостях, хоча ні, насправді ж виходить, що в одній, бо обертаються вони ось так, а ось в цій плоскості вони не обертаються, але вони сідають усім на голову майже ідеально завдяки тому, що тут гарно підібрані а, амбушурки. Чашки і амбушури овальної форми, тому що в нас таке вухо. Дуже класна решітка, як бачите, вони майже відкриті, тому е, це не варіант там на вулицю або в офісі з колегами слухати. Ось такі гібридні амбушурки, шкірзам або якась там шкіра і алькантара. Але ось бачите, тут відмінність, вони прикрили драйвер. Вони прикрили драйвер якоюсь акустичною прозорою тканиною. Мабуть, це елемент тюнінгу. Навряд чи вони вирішили, що тут прям потрібен цей захист. Кріпляться амбушури на магнитах, тому їх дуже легко і зручно змінювати. І це ще один плюс, тут можна експериментувати, пересаджуючи амбушури з однієї модельки на іншу. Давайте тут краще покажу, як влаштований драйвер, тут його набагато краще видно. Тож, ось тут в нас спіральна доріжка для верхніх і середніх частот. Вона якраз розташована там, де в нас має бути слуховий прохід, і тому середні і верхні частоти йдуть просто в вухо. А далі йде ось така велика доріжка з зігзагами, і вона відповідає за нижні частоти. Для них можна не так ретельно направляти їх просто у вухо, тому тут а, така хитра гібридна конструкція випромінювача. Ось ця металева сітка допомагає створити більш паралельне магнітне поле і забезпечити більш поршньовий рух випромінювача. Ну і бачите, тут були набагато глибші амбушури, тут в нас вже менша ця глибина. Кабель зроблено змінним, використовується класичний міні-ікс ел ар, тобто ось тут у нас конектори, перевірена часом класика, не перейшли вони на три з половиною міліметрові конектори у флагманах, тільки в більш доступних модельках. Ну а сам кабель тут чудова фурнітура, м'який, доволі товстий, гарно виглядає, не мікрофонить, ось такий розгалужувач і йде до такого от пентаконівського конектору. Тобто кабель теж класний на рівні з цими навушниками. Ну і звісно ж треба поговорити про звук. Прогрівав я їх десь шістдесят годин і протягом годин двадцяти були помітні зміни в звуці. І взагалі, знаєте, тут з точки зору побудови лінійки все стало більш запутано, тому що ці навушники за звуком насправді не те, щоб зовсім там Empyrean, але трошечки покращені. Це доволі а, різний звук порівняно з попередніми Empyreanами. Meze кажуть, що вони прислуховувалися до а, фідбеку свого ком'юніті, які хотіли типу Empyrean, але більш технічні, і вони це видали, але видали цікаво. Давайте про все це крок за кроком поговоримо. Тож, вперше, що слід відмітити, тут такий самий, ну майже такий самий випромінювач, як в першій версії Empyreanів. В Elite там інший матеріал діафрагми використовується, тут такий самий. Але діафрагма отримала нову якусь технологію обробки, тому вона стала жорсткішою. Плюс вони змінили демпфінг задньої частини драйверу, і також ви бачили ось цю тканину на передній частині, тобто вони змінили ще й демпінг і, звісно, змінили ці амбушури. У нас в комплекті дві пари амбушур, що відрізняються від того, що в нас було. Чисто алькантарова і ось ці гібриди, ні на що не схожі попередньо, які вони назвали Duopads. І от що цікаво, що з алькантарою це, мабуть, найсфокусованіші на мікроконтрасті навушники в лінійці Meze, навіть вони роблять це більш агресивно, ніж Elite. І тому от виникає така своєрідна плутанина. А ось з цими е- амбушурами, щось починаю забувати слова, тут в нас якраз виходить така ситуація, що вони десь, скажімо так, між максимальною нейтральністю і, умовно кажучи, попередніми Empyreanами, які в нас можна визнати, ну, не сказати, що вони, знаєте, теплі, але вони тепліші, ніж інші флагмани в Meze. Тому в цілому, як я чув, перші Empyrean знімаються з виробництва. І тому, якщо ви хочете прям топовий, але такий трохи розслаблений та більш насичений емоціями звук, Раджу придивитися к Empyrean, де вон, де їх перші версії, де їх ще можна урвати, тому що такий варіант звуку в нас, скажімо, стоково від Meze не пропонується. Підозрюю, що можна щось таке нарулити амбушурами, кабелем, ну, тобто, але ж все це буде, як знаєте, от, наче і те, але не зовсім те. Одразу скажу, що насправді мені більш подобаються ці а, амбушурки, тому що от багато людей намагаються гнатися за максимальним фокусом на мікроконтрасті, максимальною псевдодеталізацією, максимальною енергійністю на верхніх частотах. Але, чесно кажучи, це більше підходить для випадків, коли вам прям там щось хочеться вислуховувати дрібні нюанси, але, ну, як не знаю кому як, мені це набридає і мені хочеться більш цільної подачі, більш такого збалансованого сприйняття, більше тембральної натуральності, тому що насправді фокус на мікроконтрасті це теж таки не зовсім натуральна штука, тому я все ж таки віддаю перевагу більш збалансованій подачі. Ну, як, наприклад, ці амбушурки видають, але у вас два варіанти звуку, скажімо, більш моніторний і менш моніторний, більш музичний. І між ними доволі помітна різниця. А що ще тут відмітити? Ну, мабуть, давайте про все тепер трохи детальніше. Тож, бас, звісно, швидкий, він більше робить навіть акценту на пружності, його тут менше за кількістю порівняно з іншими флагманами Meze. Я маю на увазі, ну, під іншими флагманами Meze це Elite і перший Empyrean. Тут його менше за кількістю, але він трохи більш пружний і в нього краще йому вдається ось цей а, гуркіт. Тож глибина класна, деталізація чудова. Якщо ви хочете максимальну деталізацію, це Алькантара. Якщо ж ви все ж таки хочете більш збалансовану вагу і деталізацію, це ось ці амбушурки. Вони, як на мене, більш пасують до рок-музики, джазу, чого ще, гарної поп-музики, електронної музики. Тобто такого, що, чому я віддаю більше переваги, тому що це звучить більш природньо. Але все рівно, звісно, тут дуже класна технічність, добре контролюється. І в цілому тут в нас менше тепла на середніх частотах. Серединка така більш обособлена і більш холодна, як айсберг в океані. Блін, ніколи не, не пережити цих відсилок, мабуть, вони зі мною назавжди. Немає, немає в мене культурного запобіжника. Так, тобто першим прикладом в нас це Blackstar від David Bowie. Тепер вже можна не уточнювати, що це єдиний справжній Blackstar. Сподіваюсь, ми більш не повернемося до інших. Тож, це остання робота великого артиста, дуже різноманітна музика, дуже драматична, дуже театральна і в той самий час, звісно, сумна, бо David Bowie вже розумів, що він помирає. І тут в нас в цьому треці дуже класні, глибокі низькі частоти, які надають ось це відчуття занепокоєності, якоїсь зворушеності, тобто тривоги. І все це завдяки крутому контрасту з такою більш технічною серединою в нас дає прикольний контраст, дуже класний. І ось такий типовий аудіофільський трек, бачите, він навіть підписаний як аудіофільський. Це Doreen Smith, Route шістдесят шість, тобто це класика аудіофілії, акустичні гітари, бас і чудовий вокал, все дуже класно прописано. І бас тут не домінує, тобто його тут не вип'ячують наперед, як інколи це роблять навіть в аудіофільських треках. Тут він дуже такий рельєфний, але в той самий час не домінуючий, так само, як і в цих навушниках, тому це звучить дуже добре і дуже відповідно до, ну як це сказати, не те щоб до оригіналу, а до того, як мають грати аналогічні інструменти. На середніх частотах ми тут теж маємо два варіанти тюнінгу. В цілому Meze з обома варіантами амбушурок видали те, що вони обіцяли. Тобто Empyrean, але з більшою кількістю нюансів, деталей і трохи більшою роздільною здатністю. І вони це зробили. Тобто з цими гібридними амбушурками цього трохи менше, з Алькантарою більше, тобто да, там Алькантара більш моніторна, не моніторна, але більш моніторна, з більшим фокусом на мікроконтрасті. Тут в нас трохи більше фокус на емоціях, на вазі, на динаміці. Алькантара будує більшу уявну сцену, таку більш широку, а глибина в них однакова. Тут в нас трохи менша ширина, але мені більше подобається цей варіант. Вона не найбільша, але вона дуже органічно побудована, з гарним розподілом шарів в глибину і з дуже кльовим чітким позиціонуванням істочників звуку на цій уявній сцені. З точки зору інструментів, все звучить класно, реально, ну, слухайте, в цілому, що я тут навіть розпинаюся, ну, тут очевидно, як звучать навушники. З Алькантарою в нас, мабуть, найбільший фокус на мікроконтрасті серед всіх навушників Meze, але насправді ще раз переконую, що фокус на мікроконтрасті – це не завжди те, що хочеться мати. Тому в цілому дуже добре, що вони поклали два варіанти амбушурок. Це класно, що можна обирати, яку подачу ви хочете, і не якимись там тумблерами або фільтрами, а чисто змінюючи амбушурки і отримуючи те, що вам буде ближче, в залежності від жанрів музики.
Тож, гарний розподіл ваги, чудова динаміка, передача емоцій і все таке інше. Трохи підкреслена ця область присутності, щоб все було більш драйвово і енергійно. І в цілому вони додають більше енергії, особливо на верхніх частотах, через що звучать так більш підкреслено, так детально. Але це не, ну да, і роздільна здатність тут трохи вища теж, але в цілому з цими амбушурками все ж не страждає цілісність подачі, як це могло б бути, на щастя. Але якщо ви хочете вислуховувати там всі інструменти окремо, то у вас так теж є така можливість. Так, і перший приклад у нас це Summer Moved On від A-ha. Навіть розумієте, чому він тут, він, ну, він цей трек. Тож, це класика абсолютно, неймовірний чистий вокал, класна, класний акомпанемент. І ось мені подобається насправді з цими амбушурками трохи більше, тому що вони більш вінтажно звучать, більш пасує до треків тих часів, ну, принаймні на мій смак. Дуже органічна подача в цілому, звісно, зберігається і чистота вокалу, і інструменти, але не робиться оцих зайвих акцентів. Дуже приємний варіант звучання. І така ще спеціально шукав цей запис. Це колектив зветься Blues Pills, трек Devil Man. В цілому це от зараз, ну, вже, здається, пішла трохи на спад популярність таких колективів. Це типу, от беремо Led Zeppelin, беремо класичний хард-рок і хард-блюз, змішуємо разом, робимо таку трохи вінтажну, а, вінтажне звучання, додаємо класний роковий вокал і отримаємо такий е, щось близьке до стоунера, але менш стоунове, просто більш таке вінтажне. І перші тридцять секунд тут це абсолютно такий взірець жіночого рок-вокалу. Тут просто вокальний вступ – це розрив максимальний, прям шедевраль. Потім вступає акомпанемент, і я не знаю, чесно кажучи, чому вони обрали такий варіант, але музичний акомпанемент записаний так прям так от басовито, тепленько, тобто ось такий зовсім же вінтажний. Навіть вінтажні колективи так не писалися, ну але вони вважали це за доцільне. Може тому, щоб максимально підкреслити голос своєї вокалістки, і це дійсно навушникам вдається. Вони е, гарно відіграють максимально, наскільки можливо, інструментальну частину і дають вокалістці передати, максимально розкрити всі свої таланти. По верхніх частотах тут все теж доволі очікувано. Круті верхні частоти топових навушників.
Е, і, звісно, як завжди, мені більш сподобались ці гібридні, зараз поясню чому. В обох варіантах, звісно, В Ч максимально протяжні, з дуже натуральною пророботкою атаки затухань, вона близька до того, що має бути, і через те ми маємо абсолютно, ну, близьку до ідеалу насиченість обертонами, як базовими, так і більш складними. А, але з Алькантарою там більше акценту на енергію верхніх частот, за рахунок чого вони звучать більш м, детально, але в той самий час більш критично і більш агресивно. І також шаруватість з цими вона чудова, а з Алькантарою там шаруватість стає настільки розділені, розділені ці шлейфи верхніх частот, що інколи це вже навіть трошечки втрачає натуральність. Але якщо там прям якийсь невиразимо крутий запис, там дійсно можна щось ще додатково вислуховувати з тими амбушурками. Звісно, з Алькантарою буде більше сибілянтів, точніше їх буде стільки, скільки є в запису, це очікувано, але вони будуть менш приховані і навушники вам їх відіграють так, як є. Тобто це не варіант для тих, хто хоче прям комфортні, комфортні верхні частоти. Звісно, гібриди Duo знижують це трохи, але вони не роблять верхні частоти, скажімо, більш приглаженими. Тому тут верхні частоти такі, як мають бути, детальні та безкомпромісні. Ну і давайте пройдемось по прикладах. Перше в нас це David Gilmour, Faces of Stone. Мені Gilmour завжди подобався більше, тому я в Pink Floyd завжди займав позицію неоскаженілого діда. Ще навіть до тих, в ті, в ті часи, коли він і дідом та не був. І тут у нас така типова композиція від Гілмора, тобто це з одного боку поп-музика, з другого, з іншого боку вона цікава, вона креативна, тут і гітарні частина, і вокал, ну взагалі от все зроблено просто от як в майстра виходить. Я не знаю, якщо майстер робить навіть табуретку, вона в нього вийде класно і служитиме віками. Так і з творчістю Гілмора завжди в нього виходить класно і залишиться з, з людством на, сторі, на століття, сторіччя, на віки вперед. Побачимо, а що там буде з поплавленим дідом, не знаю, але не так, не так вже й цікаво. І ці навушники дуже класно це відіграють, приємно, ви чуєте всі обертони вокалу, гітари. Звісно, не топовий запис, але я навмисно вирішив тут не брати якісь там м, речі типу Jazz at the Pawn Shop або типові аудіофільські треки, тому що там, зрозуміло, буде все класно, з, з відчуттям занурення, з відчуттям е, е, приміщення, в якому проводився запис. Я вирішив взяти такі більш прості речі, які найчастіше приємніше слухати.
І ось більш вишукана музика для гурманів — це King Krimson. І навіть не перші чотири улюблені альбоми, а той, що Threk, Track, Threk, Walking on Air, доволі складний трек, знов-таки не ідеально записаний, але дуже цікавий. Тут і трохи важкої гітари є, і більш акустичні речі, і все це йде в верхні частоти. Ну і, мабуть, на, от на цьому треці я б віддав би перевагу амбушуркам з Алькантари, але по середині та низьких частотах все ж таки мені подобаються більше гібриди. Тож, підводячи підсумки, збалансовані класні навушники з приємною подачею, без зайвої різкості і сухості, але з Алькантарою у вас буде більше нюансів і деталей, з цим у вас буде трохи більш теплоти і, ну, мабуть, романтики. Гарна сторона цієї моделі з точки зору джерел – це те, що навушники Meze, всі їх флагмани, вони доволі ефективні з точки зору того, як, скільки їм потрібно потужності. В них завжди тридцять два оми імпедансу, ну і тут, здається, чи сто п'ять децибел чутливість, чи сто один. Тобто не супер легкі в розкачці, але дійсно не тугі, навіть, мабуть, не середні за тугістю. І з ними не працює ось це правило: ой, це планари, їм треба там два кіловати, чотири кіловати, давайте врубимо все на максимум. Насправді ні, їм достатньо гарного контролю, і це не завжди тонни потужності. Звісно, з чимось стаціонарним, топовим вони будуть звучати чудово, але, ну, трохи менш чудово, але дуже класно вони будуть звучати, наприклад, з якимось топовим свистком портативним, то теж буде не такий крутий результат, але дуже приємний. Ну і, звісно, вони добре себе показують з якимись топовими плеєрами, тому в цілому, якщо ви хочете щось в відносно портативному варіанті, ну не те, щоб слухати на вулиці, а, скажімо так, переносному варіанті, то це там краще, ніж купа інших флагманів, яким треба підрубати сварочний трансформатор на вході. Якщо говорити про порівняння, ну тут тільки Meze я, з Meze я й можу порівнювати, але з іншого боку, а з чим ще й порівнювати. Перші Empyrean залишаються такою трохи унікальною за звуком моделькою, більш теплою, з більш такими емоційними середніми частотами, трохи більш а, підкреслено насиченими, більш, як це сказати, музичними. А, тож, якщо ви полюбляєте таку подачу, то пошукайте їх десь на вторинному ринку, наприклад. І, а якщо у вас є ці перші Empyrean, то краще раджу послухати другий перед апгрейдом. Велика ймовірність, що вони вам сподобаються, але не факт, тому що тут помітний крок в бік з точки зору тюнінгу.
Тож навіть з цими амбушурами ви отримаєте менше ваги на середніх частотах, більше швидкості на низьких частотах, більш енергійні верхні частоти. Ну а з Алькантарою це буде ще більш різниця така помітна. А от з Elite тут питання таке трошечки складнувате, тому що, по-перше, різниця в тисячу доларів між ними. Хто знає, може Meze задумали вже і Elite апгрейднути, але це не зовсім відомо, тому, з іншого боку, вони ще відносно нова моделька, хоча, здається, якого двадцять першого вони року. Ну, побачимо, я тут такий ще собі аналітик. Тобто тут з Алькантарою насправді трохи більше фокусу на мікроконтрасті, трохи більш енергійні верхні частоти, а, така більш широко побудована сцена, але все рівно, як на мене, Elite залишають свій флагманський статус, тому що вони звучать більш вишукано, більш витончено, більш збалансовано і більш природньо. Але от вже, скажімо так, ця моделька складає доволі помітну конкуренцію, особливо якщо у вас там тисяча доларів – це помітні гроші, а таких людей, я думаю, переважна більшість. Тож ця Empyrean два, я думаю, будуть набирати популярність. Тож, ось така вийшла моделька, дуже цікава, дуже незвична, тому що, я думаю, більшість все ж таки очікувала, як попередня, тільки трошечки краще, але ні, тут ми отримали більше змін звуку на основі того, що бажали користувачі. Тож, ось така моделька. Дякую вам, що дослухали. Не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.